А це у нас така цибулька. Дівчата вже повним ходом закінчують. Так як цибуля вродила непогано, з 10 кілограм арпаша, трошки є об'єм. А що вириваємо ще зелений, передають дощі. Одна все ж таки у нас стрілку дала. Часник, уборка часника у нас. Слава Ісусу Христу, слава Україні! І з вами канал Мазур Ярик. Сьогодні у нас 10 липня. Всі кажуть, коли цибулю копати, виривати. Отака у нас вже цибуля. Непогана. Непогана цибуля. 5 разів проривали її, але дощі. І щоб видно, що не дуже сильно і трошки, бачите, бурян. Ну, я кажу, що дощі пішли. Цибуля вродила непогано, з 10 кілограм арпаша, тиканки вродило непогано. Ще й добра на, бачите, і всі кажуть, коли можна убирати чи збирати, так само і викопувати. Ми рвемо, а чесник, звичайно, викопуємо. Ну і чесничок теж, бачите, часник, уборка часника у нас. Отакий часник. Не Любаша, сестра дала, дуже багато тут зубців, але стрілкує. Що за сорт, не знаю. Ну, а так, кажу, багато. Так як він тут навіть по головки самі навіть є більшість, як ярого. Дуже багато просто його є. Але смачний, добрий часничок. І по цибульки. Отака в нас, кажу, вродила. Тут було більш таке, знаєте. О. А що вириваємо ще зелений, передають дощі, вона буде в землі і може гнить. А так година посохне, все рівно будемо скоро її, ну як, вже чистим, продаємо, тому що собі тільки не лишиш, так як тут трошки є об'єм. Кажуть, що можна з 10 соток, ой, з 10 соток, з 10 кілограм можна взяти до 300 і більше, до півтони цибулі. Залежить, як вона вас родить. Давалося під корінь зразу, коли весною пройшовся, і я перед дождем. О. І у нас отакий результат. Є різна, звичайно, але непогана. Сорт Монтана, вона солодка, зразу кажу, вона солодка, отака, бачите, гарненька на руку, на ладонь. Є й більші екземпляри. Тверденька, добра. Тут засохне, вона засохне, обріжеться, почиститься і буде непогано. Отака у нас цибулька, бачите.
Отак. Так дівчата рвуть. Так рвуть, тому що, кажу, трошки пішов у нас бурянчик. Трохи пішов бурянчик.
Дощі були.
Дощі були. Думали вже не трогати, бо вже бурян виривався разом з цибулею. А це дівчата вже повним ходом закінчують. Так як ми любимо, щоб воно скоріше все посохло, все було вчасно зібрано. Ще раз кажу, що цибулю садити, це осінню садили ми. Результат, звичайно, дуже красивий. Раді за таке. І ще, що я давав, давав ще пізніше по листу, і як я показував у відео, я давав просто небагато, чуть-чуть раз по листу пройшовся двадцятками. Ну, по самих пірях. Давав, звичайно, ще від хвороб я давав, Квадріс давав, коли це, і давав від всяких, як то кажеться, шкідників, Енджіо. Це я давав совмісно, а це раз пройшовся, так як проходився по картоплі і пройшовся по цибулі. Ну, такий, кажу, результат, що вона вже хоче сохнути, за що в нас так і вийшло. Вона одинакова всюди. Почти що вся всюди одинакова. По часнику, часнику я посадив 10 в відро. Трошки на ринок йде, звичайно. Ну і ще є у нас трошки такі теж непогані є. Є різні, які більші посадиш, і більші буде. От такі, бачите. Вже пора, щоб воно висохло, в той і поставити в ящички, я постійно роблю. І в прохладне місце, і воно, як то кажеться, ну, щоб сонце не сильно гріло, і воно так висихає непогано. І ще хочу показати вам тепличку. Бачите, тепличка тримає, все воно тримає. Я проходився водомульсіонкою з вапном. Трошки отакий є затінок, але дуже слабий. Багато я проходився по своїх теплицях вдома. Це просто на сіток дуже, як то кажеться, гроші треба великі. На таку маленьку, звичайно, я заказав, тому що всередині жара, звичайно, дуже велика. То ми заказали сітку, то я покажу, розкажу, відкіль, де, що я заказав. О. А так я ходив вдома там глиною. Глиною було затемнення дуже добре, але до першого дождя. Дощ прийшов, змило. А об'єм були теплиць, так що кожен раз не знаходився. На цей, то, звичайно, я на 45 затемнений взяв, виписав в агротеремі сітку. Прийде, покажу, як, що до чого.
І урожай часника. Бачите, здрили, беремо, беремо. Опа, і до кучі. І до кучі. Часник теж потрібно, так як цибуля вже своя домашня, як то говориться, що вже не треба купляти, так як зараз вона на гуртовому ринку від 25 до 30 гривень. А так трошки буде і на продаж, ну і собі лишиться. Бережеться вона непогано. Сестра прошлий рік берегла, зберігала, мала в неї сорти була Штутгарт і ще один сорт, то до середини поки не з'їли. Зберігається добре. Головне, щоб суха була. Коли сильні дощі, може і гнить, звичайно. Але пробувати все рівно ми будемо цибулю зберегти, щоб вона збереглася. Вона така подовгаста є, плоску не сильно хотілося, звичайно, а подовгаста, ну і різна. Отака, бачите. Це Монтана, солодкі сорти. Солодкий сорт. Ну як солодкі? Можна їсти почти як кенді. Ну, звичайно, кенді солодша. Салатна, як ще можна сказати, є. Хоч вона йде до всього. І одне хочу показати, це спеціально залишили. Одна все ж таки у нас стрілку дала. Бачите, буду чекати, зберу насіння і попробую посіяти на другий рік. Казали, якщо той, то і подивлюся, які вона дасть внизу цибулю. Чи буде ця стрілка йти донизу, чи ні. Це все покажу пізніше. Ну, як сам для себе зроблю таке дослідження. А це у нас така цибулька. Всім добра, Україні перемоги, здоров'я вам. Ну і хто як викопує, сушить цибулю, в коментарях пишемо, а ми будемо вже, як то кажеться, пару днів полеже, а потім вже до кучі, в ящички почистимо і хай храниться, і будемо, звичайно, продавати лишнє. До побачення.